Кухар Рішельє. Справжній шеф-кухар у вас вдома.
Ой, так приємно бачити вас такими святковими, радісними, веселими, бо починається наш наступний раунд, день
Ми старалися.
Каже, старались.
народження, Юро. Так. І сьогодні в нас є іменинник, звати його Женя, тому що його день народження найближчий до сьогоднішньої дати. Ось так.
З днем народження.
Да.
Дякую.
Тому в Жені в руках є ось така коробочка, а, такий подаруночок.
Це надто. Ми скидалися.
А це означає, що саме з нього ми починаємо нашу гру. Я буду ставити запитання тому, в кого ця коробочка. І е, якщо ви відповідаєте правильно, ви далі передаєте її та заробляєте бал. Якщо неправильно, ви продовжуєте відповідати на мої запитання, поки не відповісте правильно. Ось дуже важливо, хто буде тримати цю коробочку у час, коли він закінчиться, бо усі зароблені бали цієї команди просто згорають. Тільки за цей конкурс. Команда суперників виходить із гри переможцем. Зрозуміло? І ми починаємо.
Погнали.
Хто автор повісті «Кайдашева сім'я»?
дванадцять.
Е, неправильно, Іван Нечуй-Левицький. Найвища в Україні творча відзнака – це премія імені...
Е, Гончара.
Неправильно, Шевченка. Всесвітньо відомий гурт, що випустив спільний трек з Андрієм Хливнюком. Це? Це, це неправильно.
Тіна Кароль.
Відповідь Пінк Флойд. Як звати Дзідзьо?
Михайло Хома.
Це правильна відповідь. На чому б'ється Ольга Харлан?
Ну, ось.
Ольга Харлан б'ється на е, шпагах.
Е, це правильна відповідь.
Рапірах.
Який електроприлад у двадцять другому році став е, топом продажів в Україні?
Фен Дайсон.
Неправильна відповідь – генератор. Яке місто у відомій пісні називають файним?
Е, Тернопіль.
Молодець, правильна відповідь. У кого коза Дереза хотіла відібрати хатку?
У козеня дерези.
Неправильно, у зайчика. На яку пору року припадає вербна неділя?
Вербна неділя, весна.
Молодець, правильна відповідь. Назвіть антонім до слова «ласкавий».
Е, ч- з- м, Злий?
Неправильно, суворий. Про яку частину тіла Гоголь написав повість?
Ніс.
Молодець, правильна відповідь. Найглибше озеро України.
Да. Та, та...
Неправильна відповідь – Світязь. Як звати батька Володимира Зеленського?
Як у нього, в нього цей? Подожди, подожди. Зеленський Володимир Олексійович.
Ну, майже, майже.
Неправильна відповідь, Олександр. У якому футбольному клубі закінчив клубну кар'єру Андрій Шевченко?
А, тю, як в мене. Е, окей.
Неправильна відповідь, Динамо. Скільки гілок має київське метро?
Три.
Молодець, правильно. Який титул носив Павло Скоропадський?
Хороший.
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 Неправильна відповідь, гетьман. Про який собор роман Загребельного «Диво»?
Красивий.
Неправильно, Софіївський. Кому княгиня Ольга мстила за чоловіка?
А, не знаю, да.
Неправильно, древлянам. Як звали міфічного козака, який нібито заснував Харків?
Не подсказуй, не подсказуй, не подсказуй, не подсказуй.
Ну все, да.
Неправильно, Харько. До якої частини мови відноситься слово «чимало»?
Я не знаю теж.
Е, е, о,
Ого. Так.
Відповідь?
Дієприслівник.
Неправильно, числівник. На честь кого з князів названо орден, яким нагороджують українських військових?
Ой, Гетьмана Сагайдачного.
Орден Данила Галицького. Команда Володимира Дантеса втрачає три бали зароблені.
Не, ну сильно, сильно.
Це сильно, та.
Yes.
А от команда Юрія Ткача три бали отримує.
Три бали.
Ні, я хочу, щоб ви помітили, як Олеже добре знається на метро. Він сьогодні всі питання про метро витягує.
І ми рухаємось далі.
Уи!
Воу!
Є!